Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Ніж у спину. Інакше не назвати те, що уткнув колишній чоловік моєї клієнтки. В результаті його дій вона залишилася без спільно придбаного автомобіля і навіть без жодної компенсації чи частки від його вартості. Чому так сталося та як запобігти тому, що при розлученні вам ніхто не зміг нашкодити, розбираємося, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, попрошу натиснути лайк, поділитися, прокоментувати та підписатися на мою сторінку та телеграм-канал. Буде цікаво. Як до такого дійшло? Авто придбано у шлюбі та зареєстровано на дружину. А коли вона надала доручення на повне розпорядження автівкою, то чоловік швидко його продав іншій особі. Про це стало відомо вже після розлучення внаслідок мого адвокатського запиту до сервісного центру МВС. Але дружина не уповноважувала чоловіка на продаж авто без її згоди і відома. Тож ми подали позов на компенсацію законної половини суми від вартості автомобіля. Тим більше, що його новим власником став батько чоловіка. Отакої. Що каже чоловік-відповідач? Він підтвердив, що автомобіль придбано спільно, але наполягає, що його перереєстрація відбулася ще під час перебування ними у зареєстрованому шлюбі та з дозволу позивачки, яка видала доручення. Що каже закон і судова практика? Частка позивачки у спільній сумісній власності на автомобіль становить 1/2, оскільки сторони придбали його спільно, ще бувши подружжям. Сама лише довіреність на розпорядження транспортним засобом без укладення договору купівлі-продажу не є підставою для набуття повіреним права власності на автомобіль. Відповідач жодним словом не обмовився про те, що відчужив автомобіль через тиждень після того, як пішов від позивачки із сином, і не відшкодував, тобто перерахував хоча б позивачці жодної копійки від вартості відчудженого автомобіля. Крім того, той факт, що новим власником став батько відповідача, може свідчити про те, що насправді автомобіль і надалі перебуває в користуванні відповідача і використовується ним у власних цілях. Висновок. В цій справі подібне сталося з автомобілем, але теоретично один з подружжя може захотіти у такий спосіб тишком-нишком привласнити будь-яке спільне майно, наприклад, картини, прикраси, речі тощо, а потім заявити, що він, мовляв, віддав дружині половину вартості. Втішає хіба те, що здоровий глузд і закон мають перемогти. Факт передачі грошей дружині такий чоловік має не просто озвучити, а документально підтвердити, пред'явивши суду належно оформлену розписку. Але доведеться все ж таки судитися, витратити час, кошти, а потім домогтися виконання судового рішення, що теж складно. Тому не робіть помилок і намагайтеся знайти компроміс. Хоч деякі чоловіки чомусь хибно думають, що побудований родиною будинок чи придбане авто – це виключно їхня заслуга та власність. Дякую за ваші вподобайки та підписки. Долучайтеся до спонсорства каналу, буде цікаво. Всім дякую за увагу.